Привіт усім! Ну як ви? Чи вже відчули зміну знаку зодіака Венерою? Вона сьогодні заходить у Лев, знак Лев. Тому ми всі на собі це відчуємо, правда, кожен по-різному. Від 14 вересня на 3 тижні Венера заходить у Лев і захоче вона світити, визнання захоче. Так що тема зміну іміджу, стилю в своєму одязі, в косметиці у дівчат буде займати дуже таку важливу тему. У стосунках захочеться, щоб вас розуміли, цінували. Хто такі его його буде сильно грати, той може відчути таке бажання нести корону на голові. Чи я така важна, чи я такий важливий. Відповідно, вся тема мистецтва, розкоші, краси, чогось пафосного, статусного буде темою номер один. Буде бажання змінити себе. Для когось це тату, для когось це, можливо, пластична операція, відповідно, різні способи, хто які захоче вибирати, то і буде так змінювати себе. Але саме головне в цей період змін, ну, коли Венера зайде у Лева, це сьогодні вже відбудеться, так, до завтра вже відбудеться ця подія. Дійсно, щоб це було ваше істинне бажання прикрасити себе, але щоб це не було, що ви за допомогою тату чи чогось іншого забиваєте свою душевну пустоту і намагаєтеся, щоб хтось оцінив вас по якихось речах, по якихось вчинках. Венера в Леві – це в першу чергу здатність бути собою, не змінюватися під чиюсь вимогу і водночас світити іншим і, я би сказала, тим світлом не затемнювати інших, приймати кожного таким, як він є, поважати кожного вибір. Тому заглибтеся вглиб себе. Можливо, що саме потребуєте ви на даний момент.